Так, зніму відео про свою пшеничку. Вже ось приїхав подивитися на це поле. Що рядом тут ось з сусідом, коло ставочка там ось ставочок внизу. Тут земля на смив, що практично чорнозему немає. Приїхали дивитися на цю пшеницю. Дивимося на цю пшеницю, що вже починає активно колос викидати. Колос нездоровий такий, ну, густенько. Як бачите, колосу. Ось, все в колосках. Ось. Колос, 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 колос. Як так подивитися, здалеку вам сфокусувати. Оце ж тако весь фон поля вже помінявся, вже так трошки по, типа, ну, колос він світліший, трохи посвітліло. Ну такий фон. Звісно, дощів взагалі не було. На цьому полі, там от десь два поля в нас коло села аж там дальніх тих, то там був дощик, оте моросило, то там хорошо наморосило. Ну, а тут, може, й моросило, ну нічого взагалі не наморосило. Тут земля суш конкретно, там отако розриваю, та тут взагалі аж пиль іде. Ось розриваю, пиль іде конкретно. Листки ось внизу вже трошки пожовтіли. Дивіться, конкретно. Вириваю, даже корінчики молоді не пустила тоді після того доща. Та все, суш. Коротше, це поле було типа трохи одне, типа, ну, з красивих, ну стало типа саме трошки хуже. Бо я ж кажу, тут доща не було взагалі. Там якось раз проморосило був, другий раз проморосило, ну, підтягло. Так, ну, я ж кажу, колос викидає активно. А тепер підемо подивимося до сусіда. Дивіться, вже така ось мені практично, ну, я думаю, десь по матню буде. Підскочила капітально вже. Так. Тепер підемо глянемося до сусіда. Так от тут фон. Дороги, от дороги рівненька, все, ніде ніяких впадин і цей. Тепер дивимося сусіда. Це те, що підживляв селітрою. Селітрою. Ось недавно. Так, ну як недавно. Ото я вам показував. Тепер дивимося. Тоже колос питається викинуть отдельні екземпляри. Ну ось, дивіться.
І це ж вам не то, що там з краю, там чи ще щось. Дивіться, проходимо, проходимо, проходимо. Бур'ян, молочай. Ну, побризкав, звісно. Ну він молочай ж хреново бере. Воно, дивіться. Так він і стоїть. Трошки пожовтів. О. Цей, що кормив, хто зна коли. Все побризкав, осот покрутило. Ну тут я не знаю, що тут комбайном постьобать поїздить. Коротше, пішов я отсюда, не буду навіть вам показувати. Оце що означає, що підкормки. Хай там не розказують мені, ну, що цей, що треба кормити її там селітрою, чим, чи ще чимось. Я ж кажу, сусід ось покормив. Фон, в принципі, я вам скажу, як здалеку подивитися, фон поміняла. Ну, десь цей дощик приморосило, десь воно щось схопило, якусь селітру. Ну тільки ж толку, що він її пізно, що вже не буде. А ми ж тут, я скажу, дали 150 кг касу і, мабуть, 5 підживок, 5 разів я десь бризкав цей. Ну, я бризкав ж слабими половинними ростворами. Тут фактично, що я тільки 150 літрів касу на оприскувач. Це по якій дозі вважайте, 150 літрів на, ну, по 10 літрів на гектар, грубо говоря, виходило. І половина там по пів літри цього ж, блін, босфоліар і з цим розконцентрат. Оце така була підживка отут. Ну, я думаю, що дощі взагалі, я ж кажу, щось на завтра передають якісь, і то вже дрочаться щось, то передають, то не передають. Хмарки трошки ось такі пішли. Ну, це воно, мабуть, не наше. Бомбовозики такі посунули, ну, десь комусь буде. Так, ну я думаю, що результат тут буде. На цю погоду. Там зніму вам ще одне місто. Це одна практично з самих хужих пшениць. Я ж кажу, тут чорнозему взагалі немає. До ставка, жорства, глина. Там і орать глибоко нельзя. 20 сантиметрів заглубиш і глину вивертає. Така пшеничка. Покажу вам ще в другому відео одну із лучших.